Абсолютно безкоштовний сервіс електронного документообороту, яким можна користуватися із П К, із мобільного застосунку. Швиденько вам зараз покажу. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в зв'язку з тим, що все більше ФОПів починає перевіряти податкова, все більший запит іде на те, щоб були всі необхідні первинні документи. Звісно, там на папері їх робити часто складно або навіть неможливо, тому всі почали користуватися сервісами електронного документообігу. І я вам хочу показати зараз новий, який абсолютно безкоштовний. Розробники говорять, що він буде абсолютно безкоштовним і надалі. Це сервіс Дубідок. Вразив він мене своєю простотою, тому що зареєструвався я там менше, ніж за хвилину, просто потрібна електронка, пароль, ну і все. Сюди просто завантажуємо документи, підписуємо ключами Е Ц П. Ну, загалом дивіться. Інтерфейс. Маємо список документів, можемо сюди документи завантажити. Коли ми завантажуємо, просто обираємо те, що хочемо, власне, щоб ми підписали, відправили контрагенту. Відразу документ в нас висвітлюється. Можна спочатку підписати, потім відправити, можна спочатку відправити, потім підписати. Отож, підписувати, ну тут звичайний механізм, чи ключами Е Ц П, чи хмарними Е Ц П, але мене потішило ось це віконечко, яким ми шаримо документ, ділимось. Він, воно нагадало мені, як просто поділитися Google документом, тому що тут можна конкретному користувачу на електронку його закинути і тут обрати роль, чи підписувати, чи переглядати. А можна ось так просто усі, хто мають посилання. Мені прям зайшло, да. І всі, хто мають посилання, можуть або підписувати, або так само можна обрати роль на перегляд. Ну, хай буде підписувати. Копіюю посилання, готово. І все відправляю для свого контрагента, куди йому потрібно. І магія починається ще ось тут, тому що абсолютно будь-яка людина, навіть просто фізична особа, здатна цей документ дуже швидко підписати. Що відбувається, коли ми відкриваємо це посилання в себе? Отож, вставляю ю ар ел-адресу, або переходжу за посиланням. Відразу, що в мене висвітлюється, це просто документ, жодних реєстрацій. Я відразу бачу цей документ, і, і щоб його підписати, мені просто потрібно клікнути кнопку «Підписати», обрати, чим я буду підписувати, і підписати документ. Все, більше нічого не потрібно. І тільки після того, як я цей документ підпишу, як звичайний незареєстрований користувач, Ось так підписую, підтвердити. Тільки після цього програма мені скаже: шановний Михайло, документ ви підписали, можливо, хочете створити аккаунт, так ненав'язливо. Тобто я як користувач, який просто підписує документи, можу навіть не реєструватися тут, а просто користуватися цим функціоналом. Ну, звісно, це безкоштовно. Крім того, можна користуватися цим сервісом через мобільний застосунок. Виглядає він також прикольно, якщо на нього приходить документ, можна підписати через Дію просто, через Дію підпис, або можна завантажити ключі Е Ц П безпосередньо в застосунок і користуватися вже завантаженими ключами. Ну, тут в мене не вийшло підписати, тому що я підписував той файл, який вже підписав, відповідно сто відсотків він в мене не підписався, про що й вийшла помилка. Є в нас тут перелік документів, ми можемо сюди додавати свої документи для того, щоб відправляти комусь на підпис. Можна або з галереї обирати, або можна просто зробити фотографію. Я просто зараз з галереї оберу що-небудь, свою фотографію, тому що в мене тут фотографія е, документів, які я не можу показувати. Я просто його створюю, я просто його підписую на своєму смартфоні за допомогою, ну, чи файлового ключа, який заздалегідь сюди завантажив, чи Дії. Ну, зручно через Дію, якщо там у вас не завантажені свої ключі Е Ц П. Все, цей файл підписаний, я знову ж таки шарю доступ. Мені зручно обрати доступ за посиланням, можна за посиланням підписувати і просто відправляю цей файл для того, для, для тієї людини, для якої мені потрібно відправити. Все, чекаю підпису. Таким чином маємо достатньо простий, безкоштовний сервіс електронного документообігу, яким може користуватися майже абсолютно кожен. Е, проблема цікава вирішується, яка раніше не вирішувалась. Тобто є в нас... От коли потрібно документ підписати мені ФОПу із якимось іншим ФОПом чи з якоюсь іншою компанією, там проблем немає. Всі знають, що таке сервіс електронного документообігу, всі зареєстровані, всі користуються, підписуються. Але якщо мені потрібно як ФОПу підписати якийсь документ віддалено із фізичною особою, це складно. Достатньо часто це складно. А тут ця проблема вирішується, тому що я як ФОП просто посиланнячко людині дав, людина на нього тапнула, людина побачила документ, підписала через Дію і все, все готово. Ну, я не кажу, що сто відсотків там зможуть це зробити, але це значно спрощує роботу. Тому за посиланням під відео ви знайдете, можете перейти на цей сервіс, спробувати ним користуватися, тим більше це безкоштовно, просто так, <laughs> на халяву. Е, і спробувати, наскільки для вас він може бути корисний, скільки ваших проблем він вирішить. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.